Змішуємо підживку. На поле їдемо з чистою водою в оприскувачі, хоча можна було б, звісно, заляти зразу підживку і вона за той час змішалася б, але трошки десь протікає з оприскувача, десь розливається, розхлюпується, жалко грошей. Лучше постоїмо пару хвилин, хай вимішається. Ну, тут гречка гарна, тут долинка, вода стікає. Тут гречка, бачите, яка? Вот. А там є на полі така зовсім маленька, сантиметрів 15-10 і багато пропусків. Ну, бур'ян, то немає нічого дивного, якщо ми сіяли, осет був. Бачите, які пропуски. Скажете, що то сівалка? Ні, то не в сівалці діло. Інші ділянки, отам, де я вчора знімав, тією самою сівалкою, тоді саме сіяно, тільки інший ґрунт. Ну, буквально на день пізніше сіяно. Вот. То тут, я не знаю, в чому. Я думаю, що проблема в тому, що над тим полем не було дощу, тут глинка і просто не бачите, які. Ну, то його пропуск, то я не знаю, то певне. Вроді би як то колія трактора, але бачите, є маленька гречка, значить, була посіяна за глибоко, або навпаки за мілко і було сухо, і вона тоді не зійшла. З двох одне. Зараз я подивлюся. Ага. Вона, то слід трактора, вона була посіяна в пилюку, виходить. Там є такі в сівалці такі загортачі. Виходить, що вони загортають слід трактора сухим ґрунтом. І от я вириваю, і вони мали б в корінці бути, тобто хороша глибина, просто-напросто гречка не зійшла, бо була суха земля. Десь зараз чуть-чуть там вологи дало, і то вона тільки починає вилазити порівняно з тею. Щось воно вилізе, може не вилізе, будемо бачити. Ну, гречка починає цвісти. Тут якби по оцінках, то не сама гірша ділянка. Сама гірша ділянка на пасовищі. Там фактично глина. Там зовсім, зовсім погано виглядає гречка. Маленька, дрібненька. Тут трошки краще. Вот. Плосківська ділянка ще краща. А Горинська ділянка офігенна. Я знімав, там чуть ли не до пояса гречка. І така дуже гарна. Ну, що зробиш? То таке воно сільське господарство. От бачите, отаке місце. Що б тут бракувало? Видно, десь чи засуху, чи затвердо, я й сам не знаю.
Агрофірма теж підживляє кукурузу. Ходить оприскувач, бачив, такий синенький. Вот. Ну і зараз я буду теж вже сідати в трактор і шпарити. Правда, сильний боковий вітер. Трошки добра здує на кукурузу. Ну, я надіюся так, що нам наше добро на їхню кукурузу здує, а їхнє добро на нашу гречку. <laughs> Бачу, навіть зараз з країв гречка кращечка, видно, вже вони не раз пирскали кукурузу і щось трошки дали гаму. Ну, є, звісно, що трошки підпалили, десь від бур'янів пирскали, підпалили мені гречку, ну, але немає нічого катастрофічного, не таке, як бувало в минулі роки. Що ж, я буду сідати, включати оприскувач і йо.